Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Друзі, я вирішив запустити окрему рубрику, яка буде називатись «Реальний прогрес», де я буду ділитись з вами різними штуками, які працюють. Можливо, деякі з них будуть мати антинаукове якесь пояснення, але це те, що реально працює. Тобто ми будемо зараз без води, без теорії, яку не знати, як застосувати на практиці. Тільки те, що реально працює на мені, на тих людях, яких я тренував, взагалі, що встиг перевірити. Так от, сьогодні я вирішив поділитись з вами своїми особистими фішками, які реально дуже допомагають мені проводити максимально ефективні тренування, досягати кращих результатів, і ви про них сьогодні дізнаєтесь. Можете не дякувати, просто підпишіться на канал, поставте лайки, напишіть в коментарях, як вам. Ну, а якщо вам цікаво, дивимось далі. І першою моєю фішкою, яку я впевнений, ви оціните по достоинству, якщо застосуєте на своїй практиці, є тонізуючі тренування за день до вашого цільового тренування. Як це виглядає? Все надзвичайно просто. Допустимо, завтра у мене день тренування грудних м'язів. Це означає, що сьогодні я проведу легеньке, дуже легеньке тренування на грудні м'язи. Це можуть бути банальні віджимання від підлоги, це не до відказу, абсолютно це не можна перетворювати на важке тренування. Легке тренування для того, щоб привести ваші м'язи в тонус, щоб знову активізувати нервово-м'язовий зв'язок, так само покращити чутливість ваших м'язів і віддачу до тренінгу. І завтра, оскільки ви не перевтомили їх, оскільки ви не перенапружили їх, ви війдете, ви відчуєте, що ви можете продуктивніше працювати. Ваші м'язи якісь живіші, ваші м'язи пам'ятають, як повторювати, робити, виконувати роботу. От, і відповідно продуктивність в рази виростає. Реально, мені це дуже подобається. Тренуйте, тестуйте. Просто за день до вашого цільового тренування проводите легесеньке тренування на ту ж саму групу м'язів. Друзі, з часом наші м'язи втрачають еластичність, вони стають досить жорсткими, і це зупиняє їхній ріст. Так от, для того, щоб ми прогресували хоча б потихеньку, хоча б потрішечки, але стабільно, нам потрібно подбати про еластичність. І для цього підійде як-не-як дуже добре фішка номер 2, а саме розтяжка за день до тренування, перед самим тренуванням і після тренування. Як це виглядає, знову ж таки, пояснюю на практиці. Допустимо, завтра у мене тренування м'язів спини. Сьогодні я роблю на м'язи спини розтяжечку, я добре їх розтягую. За ніч все буде чудово, я відновлюсь. І завтра перед тренуванням я знову ж зроблю розтяжку і в кінці тренування також проведу розтяжечку. От, розтяжку практикуйте в такому діапазоні 20-40 секунд. Це нормальний такий діапазон, який допомагає ваші м'язи підтримувати, в хорошому розтягнутому положенні, і після чого м'язи витягуються. Бо оскільки багато людей взагалі не працюють над розтяжкою, їхні м'язи постійно вкорочуються, вкорочуються. Адже коли ви робите якісь вправи динамічні, ваші м'язи постійно напружуються, стягуються, і Вони звикають до цього вкороченого положення. От. А через це іменно м'язові фасції – це, можна сказати, такий тубус, в який повністю обгорнуті ваші м'язи. Вони стають дуже жорсткими, вони стримують ріст ваших м'язів. Тому потрібно над цим працювати, практикуйте, не переживайте. На собі переконався, що розтяжка навіть перед тренуванням, вона не краде сил, тренування проходить так само ефективно. Головне, розтяжку виконуйте правильно. Друзі, насправді за максимальну ефективність наших тренувань відповідають не наші м'язи, болять вони чи не болять, насправді ні. За це все відповідає наша центральна нервова система. І є люди, в яких, в принципі, не розвинуті м'язи, але в критичних таких ситуаціях, таких небезпечних для життя, в людей просто-напросто з'являється дуже багато сил, хоч вони ніколи і не тренувалися. От, і це завдяки нашій нервовій системі. От, але навіть якщо ви, в принципі, тренуєтеся і готові до тренування, хочете потренуватися, це не гарантує, що ви вмієте включати свою нервову систему на максимум. І я хочу поділитися з вами своїм особистим таким перемикачем, який дозволить вам активізовувати нервову систему перед тренуванням. Як це виглядає? Це виглядає дуже просто. Потрібно перед тим, як виконувати важку вправу, на яку ви націлені спрогресувати, будь-яку легеньку вправу, щоб наша нервова система, так би мовити, розчохлилася, зрозуміла, що зараз попереду чекає робота. Тепер поясню, як це відбувається на практиці. Допустимо, сьогодні у вас важкий день тренування ніг, ви хочете встановити певний рекорд по своїй програмі по присіданнях і хочете, поки є сили, відразу почати присідання. Так от, це не найкращий варіант, це не найкраща практика. Я рекомендую зробити будь-яку легку вправу, навіть не на ноги, а просто для того, щоб активізувати тіло. І після того вже перейти до ваших присідань. І повірте, віддача буде набагато сильніша. От, бо тому що нервовій системі треба дати трошки часу розігнатися. І після того, коли ви приступаєте, ваші тренування взлітають на новий рівень. Привіт! Ти хочеш достойно виглядати, хочеш мати ідеальне тіло? Або, можливо, ти вже тренуєшся, але просто не бачиш результату, тоді вихід є. Я можу стати твоїм фітнес-тренером. Я треную онлайн і з легкістю допоможу тобі, де б ти не був, прийти до твоєї цілі. Реєструйся і змінюйся разом зі мною. Я дуже щасливий, що відкрив для себе важливість розтяжки в грамотному тренувальному процесі. Так от, четверта фішка буде також присвячена розтяжці, але в дещо іншій манері. Вам потрібно розтягувати ваші м'язи-антагоністи між роботою, між підходами на ваші цільові групи м'язів. Тобто розтягувати протилежні м'язи, які відповідають за діаметрально протилежну функцію в організмі. Як це виглядає, поясню дуже просто і стисло на практиці. Допустимо, ви тренуєте ваші біцепси. Коли ви скорочуєте біцепси, напружуєте тріцепси, їм чинять опір тріцепси. От, і Ваші біцепси не можуть до кінця реалізувати весь той потенціал, який в них закладений. Не можуть подати той імпульс, адже трицепси посилають сигнал в нервову систему трішки стримувати напруження в біцепсах. Так от, між підходами на біцепси ви можете робити розтяжку. Це тимчасово трішечки розтяжка на трицепс тимчасово трішки послабить оцей <laughs> такі протидію вашого трицепса, і відповідно ви зможете ефективніше тренувати ваш біцепс. Те саме можна проводити, тренуючи трицепс, між підходами розтягувати ваш біцепс. І взагалі інші м'язи. Тренуючи груди, розтягуєте спину, тренуючи спину, розтягуєте між підходами ваші грудні м'язи. Тренуючи квадріцепс, розтягуєте біцепс бедра, <laughs> тренуючи біцепс бедра, розтягуєте квадріцепс. Коротше, продуктивна класна фішка. Беріть, користуйтесь. Грамотно завершувати тренування – це також шлях до успіху. От. Але грамотним завершенням тренування не є розбирання блінів на штанзі, не є випивання вами протеїнового коктейлю і переодягання з спортивного одягу в ваш звичайний одяг. Я зараз вам поділюся п'ятою фішечкою, яка допоможе вам максимально продуктивно завершити ваше тренування. І це означає, що вам потрібно піти в душ і прийняти холодну воду. Холодний душ – це п'ята фішечка. Чому потрібно після тренування ще себе мучити, якщо вже є моральне задоволення, ти провів класне тренування, ну, здавалося, все окей. Для чого ще ці всі екзекуції над самим собою? Насправді все дуже просто. Коли ви потренувалися, ви отримали мікротравми в ваших м'язах, і це викликає в організмі запальні процеси в ваших м'язах. Так от, запальні процеси, вони суттєво продовжують період вашого відновлення, вам потрібно буде довше відновлюватися, але завдяки холодному душу ви можете зменшити запальні процеси, і це дозволить вашим м'язам регенеруватися, відновлюватись набагато швидше, на порядок швидше. Повірте, так само це убереже вас від багатьох проблем, від багатьох травм. Це класно працює, і навіть є наукові дослідження, які доводять те, що холодний душ так само понижує кортизол, адже це є контрольований вид стресу. Тобто стрес, який вам підконтрольний. Включили холодну воду, коли відчуваєте, що вже все, занадто сильний мазохізм, виключили. Користуйтесь також і вам міцного відновлення. Ну що ж, друзі, сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Якщо вас цікавлять сотні і тисячі інших крутих лайфхаків по тренуваннях, ви можете звертатись до мене, я можу стати вашим персональним онлайн-фітнес-тренером, допомогти вам і привести вас до результату. Залишайте заявочки або на моєму сайті, або пишіть мені в приват в Instagram. Буду радий допомогти. Я так само складаю програми тренувань, пишу плани харчування. Коротше, я в першу чергу зацікавлений у вашому результаті, щоб він був максимальним. Не забудьте так само підтримати це відео своїми лайкосами. Підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили, адже попереду в планах записати ще більше корисних і класних відео. Ну і пишіть в коментарях, наскільки це було корисним, щоб я розумів від вас зворотній зв'язок. Очікуйте нових відео. Па-па!